Часто сприймається просто, ну, щось відірване від життя, коли науковці досліджують, щось там собі пишуть. Але так не відбувається в нашому колективі. Всі наші наукові дослідження, наших пам'яток, вони поставлені в загальний історичний контекст для того, аби краще вивчити історію не тільки Софії та її пам'яток, а і історію нашої держави в цей період, яку роль відігравала Софія чи інші пам'ятки в житті нашого суспільства. Важлива увага приділена державницькому контексту, адже Софія була центром нашої держави від часів середньовіччя, і наші фахівці готують лекції, науково-популярні видання щодо цієї тематики. І ми маємо дуже багато на сьогодні і міжнародних проєктів, адже Велика війна поставила дуже важливе завдання не просто збереження нашої історико-культурної спадщини, а її всебічне вивчення. І ми започаткували, якщо говоримо про внутрішньоукраїнський проєкт, такий, ну, можна сказати, мегапроєкт на майбутніх дослідників. Сьогодні ми створюємо базу, джерельну базу для того, аби в подальшому всі ці історичні оповіді, наративи, вони мали під собою надійне підґрунтя. І повірте, зараз все, що відбувається, ми можемо відновити історію, наприклад, будування Софії вплоть до того, що там відбувалося, як це проходило. І про це ми теж будемо говорити і розказувати нашим відвідувачам. Також Софія на сьогодні є передовим центром по оцифруванню. У нас є великий проєкт з Гетеборзьким університетом. Вже триває процес оцифрування графіті Софії Київської, створення бази даних міжнародного значення. Цей проєкт поступово вилився в те, що на базі Софії буде створений центр навчальний, де українські і іноземні фахівці будуть вчитися проводити саме оцю цифровізацію епіграфічних пам'яток і інших пам'яток нашої держави. У нас є цей проєкт, він продовжує розвиватися. Також ми запланували такий цікавий генеалогічний проєкт, адже ми багато говоримо, що Анна Київська дала коріння українське багатьом родам Європи, і ось ми плануємо зі шведськими вченими, антропологами провести дослідження ДНК Інгігерди, яка похована у нас у Софійському соборі. І це дасть нам той важливий доказ, який дозволить провести експертизу наших нащадків нашої Анни Ярославни по всій Європі. І на сьогоднішній день цим проєктом вже цікавляться не тільки шведи, але і французи, угорці, німці. Тобто це такий європейський проєкт. Ми абсолютно не скидаємо з уваги те, що одна з наших пам'яток, наш музей Судацька фортеця в Криму, є складовою національного заповідника Софія Київська. Ми велику увагу приділяємо вивченню документів з історії Судака, з історії Криму. І на сьогоднішній день в Софії, можна сказати, є такий центр дослідження кримсько-татарської історії, культури, їх пам'яток. Тобто, як ви бачите, наша наукова робота, вона вже вийшла далеко за межі заповідника. Це вже, можна сказати, такий загальний науковий історико-культурний, історико-джерелознавчий центр, де проводяться загальнодержавного значення дослідження, видається велика кількість книжок, до речі, останнім часом суто меценатським коштом. Меценати наші проекти підтримують. І це те, що я сказав, це лише один з небагатьох напрямків, які ми ведемо, які ми зараз будемо активніше вести. І, що найголовніше, наука в заповіднику не замикається сама в собі. Ми популяризуємо ті нові знання, які ми отримали. Готуються путівники, готуються нові екскурсійні маршрути, популяризуються ці досягнення не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому на сьогоднішній день я ще раз повторюю, що ми є одним з наукових центрів нашої країни, який відомий далеко за її межами. І ми продовжуємо і плануємо продовжувати цю роботу. Сподіваємось також на наших меценатів, а також на підтримку держави в тому, що ці важливі наукові аспекти, які на сьогоднішній день є теж одним із елементів боротьби, ідеологічної боротьби, активніше розвивалися і впроваджувалися, а наші науковці докладуть всі зусилля для того, щоб вони були втілені. Дякую.